Добрий день, діти! Сьогодні в нас малювання. І сьогодні в нас 19 січня, День водохреща. Закінчуються народні свята. І ми сьогодні намалюємо ось таку вітальну листівку, якби прощальну вітальну листівку. Так, пригадаємо наші свята і намалюємо. Для цього нам потрібні фарби, водичка в стаканчику, пензлі і наш зразок ось такий. Так, що ми спочатку малюємо? Малюємо спочатку серединку. Беремо зелений колір і малюємо гілочку ялинки. Так, ось. Раз, одна гілочка, друга. Ось такі гілочки малюємо. І розпушуємо її. Ось, як ми робили, малювали ялиночку. Ось. Щоб у нас гілочки були пишні, ялиночки, красиві. Так, прикладаємо ось так один коло одного пензлик з фарбою, і виходить у нас ось така пишні гілочки. Так, так. На гілочках ми намалюємо шишки. Ось у нас, да? Шишки у нас якого кольору? Коричневого кольору. Вони продовгуваті, овальні шишки. Ось робимо. Дві шишечки малюємо. Одну зверху можна намалювати. Так, ось намалювали дві шишечки. Так. Можна намалювати ще кульки. Кульки беремо червоного кольору, можна жовтого кольору. Ось так намалюємо кульки. Тут кульку намалюємо. Так, візьмемо жовтий колір. Кульки бувають різного кольору. Так, красиво зробимо. Так, ще посерединці можна взяти синій колір. Так, можна ось тут намалювати таку кульку. Трошки не видно.
Так, ви намалювали серединку, а в кінці ви обмальовуєте свою вітальну листівку, берете в рамочку. Можете зробити ось такі ялинкові гілочки. Можете зробити хвилясту лінію. Як ви собі придумаєте, так і зробите. Так, ось, можна ось так зробити таку рамочку, намалювати ось такі зелененькі. Ось, прикладаємо. Так. Можете намалювати, ось взяти з одної сторони, зробити ось такі. Ми прикладаємо пензлик, і виходить у нас такі, як листочки зелені. Так, прикладаємо. А зверху і знизу можна зробити, ось, наприклад, я візьму синій колір і зроблю хвилясту лінію. А можна все взяти ось так. І знизу також зробити хвилясту лінію. Ось, дітки, ось така вітальна листівка у нас вийшла. Ви можете придумати собі другий малюнок зробити, оформлення друге зробити, який ви придумаєте собі. Фантазуйте. До побачення!